Всім привіт! З вами Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Епіцентр», місто Харків. Починаємо з фарбованих орхідей. Це білі орхідеї на три квітоноса, квітоноси яких пофарбовані блакитною фарбою. В мене такі орхідеї завжди викликають якесь обурення. І звісно, що тут ще стоять чудові білі орхідеї. Зараз будемо роздивлятися. Завжди на цьому стелажі у нас стоять гарні орхідеї на каскаді, сформовані квітоноси за допомогою дуги і орхідеї мультифлорки, зовсім маленькі. Також тут стоїть така жовта красуня з червоною губою. На самих вже рядах стоїть перша орхідея, така здоров'яча королевська біла, з рожевою спинкою Сого Юкідан. Також стоять такі чудові орхідеї камбрії, ось ці червоні дуже ароматні, прям відчувається неймовірно сильний аромат, знаходитися біля цієї краси одне задоволення. Також тут є дендробіум нобіле і ще будуть там далі маленькі такі орхідеї. Знову ж тут у нас мультифлорки маленькі орхідейки, та цікаві, дуже вона схожа, ця орхідея, на Happy Hour, але назва не пробита. Але така міленька, гарненька орхідея, посаджені вони всі в торф. Також дуже сильно припала мені до уваги ось така манюнічка, біленька, з плямками акварельними, але яка губа. Подивіться, це щось цікавеньке. Незвичне поєднання, дуже цікава квіточка. Далі переходимо до орхідей. Як мені здається, що це якісь міні-камбрії. Якщо я помиляюся, то, будь ласка, поправте мене в коментарях. Ось такі гарнюські манюські, зовсім молоді рослини, бо ще мають маленькі бульби і маленькі розетки. Ось така фіолетова красуня. До речі, хочу ще наголосити на тому, що ці орхідеї також дуже ароматні. Не треба навіть заглядувати у упакування рослини, щоб відчути аромат. Це для мене особисто є плюсом, але є люди, які чуттєві до запахів, то я вас одразу попереджаю, що ці орхідеї мають дуже сильний аромат. Ось така гарна чудова орхідея, і розетка, і квіточки, і корінчики, прям до вподоби. Дуже такі багато рослинок сьогодні.
На будь-який смак. Знову таки падає мені в очі Street Spirit, яка є в моїй колекції. Ось така чудова мультифлора, до речі. Зараз мультифлори є і в Епіцентрі, і в Новій лінії. Я вчора знімала огляд, вже відео є на каналі, дуже гарної якості. В цілому можна собі щось обрати. Мультифлорки по чотириста гривень і там, і там. Ось такі чудові ще є тут квіти, бігліпчики, біленькі, рожовенькі, на будь-який колір і смак. В цілому можна щось для себе обрати. По секрету хочу вам ще сказати, що при вході в садовий центр в Епіцентрі стоїть палета з орхідеями по двісті шістдесят гривень. Так що я вам натякаю, що є орхідейки за приємною ціною. Також бачимо, тут продається орхідея, яка є в моїй колекції Samia Gold. Ось така теж темненька, цікава орхідея. Орхідея Peaches, якщо не помиляюся, така колись була в моїй колекції, на жаль, можливо, колись поверну. Таку вже плямисту цікаву я бачила в Епіцентрі, і я маю сумніви, що це саме ця рослинка, тому що зараз дуже багато нових рослин завезли. Я думаю, що це все-таки якісь новинки. Ось така орхідея мені дуже подобається, велика квіточка і оці плямки. Такої точно не вистачає в моїй колекції, але сьогодні я повернулася з огляду без орхідей. На жаль, неможливо купити все, що хочеться. Насправді дуже багато гарних різних орхідей, неймовірна їх кількість. Кожна орхідея, кожна квіточка, вони по-особливому привабливі. Ось така орхідея, яка вже є теж в моїй колекції, це орхідея Brother You. Дуже вона цікава. Мені дуже сподобалась оця орхідея в таких розовато-персикових тонах. Назва не пробита, але це мікс він від Green Balance. На жаль, на шийці там така чорна плямка, але рослина сама по собі дуже цікава. Також тут є кущики Black Stripes. І будемо переходити до інших рослинок. Тут ціле поле каланхоє на будь-який колір і розмір. Оці помаранчеві – це просто чудо. Мені так подобається під колір моїх нігтів, до речі.
Далі у нас тут теж цікаві рослинки, дуже багато різних сортів квітів, які чарують і змушують зупинитися і на них дивитися. Тож на цій ноті буду закінчувати своє відео. Сподіваюся, вам було корисно і цікаво подивитися на асортимент рослин в магазині «Епіцентр», який знаходиться в Харкові. Ще побачимося на моєму каналі.